Перегрівся. О, нарешті, до речі. Це корисна штука. Так, це топова зміна, справді. Хм. Не, типу, це прикольне нововведення, насправді. Так, а що, ви мене чуєте? Що?
Я чую.
Я дивлюсь, щось у цукора лампочка загорається, а вдома нікого.
Походу, його теж офнув.
Ні, я тут.
Що ти сидиш пісюном граєшся? Я тебе запрошую там в катку.
Не бачу я запрошення, бля.
Придивись.
Де? Де?
Придивись. Над кнопкою старт.
Де воно тут?
Що це сукорка з голосом? Ти що?
Я можу тебе запросити.
Омолодився чи що?
<laughs>
Так, це.
Став меншим.
Став менше.
А, level 3 player треба. Іди катай.
Тю. А, то давайте приголос, що не стартануло.
Я в соло це грати не буду, ти що?
А, ну все, лівий.
Ха, видаляй.
<laughs>
The show is about to start.
Ладно.
Забули просто.
Ні, ну типу, ну не дає система менше третього левела запрошувати, що я можу зробити.
Ну цей не буде грати, поки цей. Зараз піде одну каточку катне.
Поки ми граємо.
Ні, піде одну каточку зіграє.
Та я вже делітнув. Все, давай, тебе балити.
Ай. Коротше.
А чого він сказав бард?
Ти як Апекс, тільки легше.
Я не бард. Це ти так швидко збігав?
Ha. From a veterinarian's
Да.
Хорош.
perspective,
Тобі ж довго тилилися, як типу.
Aren't you?
У мене комп офнувся.
Ага, да?
Sorry, this and this and me.
Найс.
А це ти вимкнув камеру, чи таке треба?
В сенсі.
Яку камеру?
Ну, вебки немає.
Якого хера?
А то я думав, ти вимкнув щось там треба.
Та ні, я не вимикав. Що, кончено?
Ло.
Зрада від вебки.
Family friendly, алло.
Та що, я не матюкався.
<laughs>
А, окей.
Я і тупо насрати.
Ребутни із порта.
Та я вже це робив.
А. Тоді погано. Я сухарики взяв. І стрімчика будемо дивитися в фільмі. Якось там супергеройське кіно чи щось таке.
Добре.
Reloading!
Якщо це те кіно, про яке я думаю, то там лютий рофлян, хоч і дуже давно знімався.
Ну, це типа про чувака, де він цим пістолетом з гвоздями стріляв по афроамериканцю. Типу, що він стріляє по своєму внуку, він такий, типу, ловить цей гвоздь, бо в нього там суперсила вся, ну, така, коротше.
Та, це воно.
Потім такий, та ну це було легко, я думаю, кожен зможе. <laughs> Ти розвертається, типу, впритул в руку чуваку, бах!
As fate would have it, this stuff is all ours now.
Ні, не кожен. <laughs>
Out of the way, out of the way! Maggie is in a rush!
Момой.
Момент з Містік там ще класний.
<laughs> Да, з неї якусь там трошки некультурну дівчинку зробили, вроді би.
Sorry. Can I take this stuff?
Ну та, не family friendly. <laughs>
<laughs> Блін, як ти на колонках оце граєш? Я не можу зрозуміти тебе, реально.
Хто?
Ну, хтось на колонках грає, бо є відлуння від колонок.
Це не від колонок, це воно через Discord в мене з навушників.
Думаю,
Воно чомусь захватує звук, якщо я розмовляю.
ого.
Я не знаю, чому воно так працює, може, якось треба через програму різні виходи, входи зробити. Хоча воно і так під'єднано до різних.
Ай, та ні, це просто в тебе мікрофон хороший. Хоча, хто зна, що там в тебе відбувається.
Зброя покинула чат. Та й бачу, типа, он там.
У мене немає зброї.
Та те ж саме. О, знайшов.
Кайф.
Safe zone will retract in 30 seconds.
Ні пістолета, нічого нема.
Дуже low хпшний.
І що?
Ого!
А чого я не міг пробити його?
Оце він ультою шотнув вас. А він заморозив в нього цей.
А я залетів, типу, до нього в шапку туди і, ну, почав стріляти, а...
A new Reaper has arrived.
Бля. Класно, так? Юмі, ти мовчиш, чи тебе не чути?
Походу, не чути.
Що, падаємо на туди зверху, чи може десь друге місце?
Та давай. Давай ось сюди, може.
Та вони там же ж бігають, коротше, нема що. Нема що туди. Та не було зброї.
На горі?
Один внизу бігає. Ну, мене просто шотнули зразу ж. Ні, це наступна катка, коротше. Чувак, а тебе не чути десь в Юмі, якщо що.
Reaper has been killed.
Ну, прикольно, прикольно.
А що прикольно?
А в нього і мікрофон відпав.
Прикол.